Життя – це шлях. Ти вирушаєш у дорогу, сповнений віри в майбутнє. Долаєш виклики, радієш успіхам і завжди гідно робиш свою справу. Біля вогню чи під вогнем. Загартований полум'ям, стійко тримаєш курс і допомагаєш триматися іншим. Щоб одного дня повернутись додому і стати до мирної праці, мріяти та втілювати мрії, радіти простим речам. Так, життя – це шлях. І що б не трапилось на цьому шляху, ти завжди можеш пройти його гідно та віднайти себе.